Чи виникало у вас коли-небудь питання, куди поділися всі ці лицарі, які ладні заради дами свого серця влаштовувати поєдинки? Або, як назвали б їх сучасні люди, олені на оленячих боях? Заради, звісно, своєї прекрасної дами серця. Особисто я ні, але таке питання виникло у людей із Threads. Я хотів би висловити думку, чому така поведінка може бути деструктивною і небезпечною, як то для самих оленів, себто лицарів, так і для, власне, дами, заради якої можуть влаштовувати це дійство, і розібратися в причинах та наслідках таких можливих дій. Насамперед зачитаю головну тему. Пост не оригінальний, а відповідь на пост, на який я також хочу дати відповідь, хоч мене, звісно, і ніхто не питав. Сьогодні була в гостях у татового дядька. Часто ви ходите в гості до татового дядька? Ми говорили про різне, але найбільше запам'яталась одна історія з його молодості. Він розповідав, як добивався своєї жінки. На цьому моменті вже виникає трохи такий гіркуватий присмак цієї історії, як справжній чоловік, між іншим, а не як ляльковий, як ви могли подумати. Через неї його жорстоко побили, але він не здався, знайшов усіх, хто його скривдив, і відстояв себе. Виникає, звісно, питання, за що саме його могли побити. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що є причини, за яких фізичне насилля є доречним. Просто враховуючи слово «добивався», напевно, він був занадто нав'язливий у своїх залицяннях, через що, можливо, сама дівчина, а можливо, такі самі індивіди, як і він, вирішили йому донести цю інформацію, так би мовити, достукавшись до нього напряму. Але це всього лише моє припущення. Тим не менш, як написано тут, він відстояв себе, що б це взагалі не значило. Такі були хлопці раніше, не боялися труднощів, билися за любов і доводили свою рішучість не словами, а вчинками. Чесно кажучи, якщо виникає необхідність щось комусь доводити, то я гадаю, це вже є відповідь на питання, що нікому нічого доводити не треба. Бо любов – це, на мій погляд, обопільні емоції, які виникають у обох. І якщо вона виникає в односторонньому порядку, то це, як мінімум, неприємна ситуація. І на мій погляд, якщо ти отримав чітку відповідь на свої слова або дії, то від цього треба і відштовхуватись, і нікому більше нічого не доводити. І, власне, стосовно того, що раніше не боялися труднощів, ну, на мій погляд, труднощі – це коли ти умовно береш додаткову зміну, я не знаю, або додатковий підробіток для того, щоб зробити якийсь подарунок, щось приємне. І коли у відповідь ти отримаєш, ну, щось на зразок цього, тобто взаємну якусь, взаємні кроки, взаємну симпатію і тому подібне. А труднощі, коли тобі треба вчиняти фізичну розправу над людьми, які, я не знаю, захищають твою дівчину від тебе, добивались тих, кого любили. І трохи сумно, що зараз таких майже не залишилось. Ну от на рахунок того, що майже не залишилось, типу серйозно? Мені здається, таких людей ще доволі багато.
Це треба взагалі не виходити із дому, щоб таких не зустрічати. Принаймні, на моєму доволі нетривалому, але тернистому шляху такі зустрічались. Дякувати долі, що це було не безпосередньо зі мною, просто із, скажімо, знайомими мені людьми. Ну прям відчувається, як в цих словах дівчина, ну вона взагалі виступає як, типу, ну якийсь, я не знаю, трофей, який взагалі не цікаво, що сам думає сам по собі. Тут написано, чому хлопці не хочуть добиватися. Але якщо вона висловила своє ні, навіщо взагалі добиватися цю людину? І описана там поведінка, вона є доволі небезпечною, тому що в багатьох випадках думка самої дівчини, вона, власне, не враховується. І ти на чітку відповідь «ні» просто продовжуєш діяти. Але тут треба дати відповідь на питання. Якщо ти просто хочеш погратися і щоб тебе добивався чоловік або хлопець, який тобі подобається, це одне. А якщо цей хлопець буде тобі не подобатись, і ти абсолютно щирощерно скажеш, що він тобі не подобається, але він подумає, що йому просто треба тебе добиватися. Як вчинити в такому випадку? І я, власне, можу зрозуміти, чому людям може сподобатись така поведінка, тому що, ну, ти отримуєш увагу, ти отримуєш якісь дії, які відбуваються навколо тебе. Напевно, ти уявляєш себе героїною роману чи чого там. Просто, на мій погляд, основна проблема заключається в тому, що людина, яка буде ладна на такі дії, описані вище, вона, скоріш за все, не зовсім соціально здорова і безпечна. Тому що, ну, як мінімум, це ж на цьому не закінчується. Далі буде обмеження у спілкуванні із друзями чи подругами, потім, можливо, обмеження спілкування із родичами, тому що, ну, коли люди будуть бачити деструктивну поведінку, вони будуть намагатися тобі це пояснити. І цей чоловік, він буде це розуміти, тому єдиний вихід – це обмежити твоє спілкування із всіма людьми. Кожному, звісно, своє, але особисто я гадаю, що це доволі небезпечно. Тому що якщо людина ладна вчинити фізичне насилля над іншими людьми, то чому ти думаєш, що це не може бути із тобою, якщо ти не захочеш робити те, що від тебе вимагається? Ну і, звісно, цікаво поглянути на думку людей. Тобто вона об нього витерла ноги, а він, як побита собака, із всіма бився, щоб привернути її увагу. Зараз, наче, дівчата намагаються уникати таких, чи ні? Ну, в принципі, є така тенденція, що, відповідно, доволі непогано стосовно того, щоб уникати таких. Але тут, скоріше, навіть не про приниження його йде мова, тому що, ну, якщо ти не розумієш відповідь ні, ну, якби чия це проблема. Тут скоріше про те, що навіть після цього він настільки, ну, я не знаю, як це назвати по-іншому, відбитий для того, щоб йти і вчиняти фізичну розправу над іншими людьми, виключно заради того, щоб бути разом із цією дівчиною, яка, як я й казав, наче взагалі не має своєї думки і її точка зору не враховується в цій історії. Тут основний посил, мені здається, в цьому варто розглянути.
А нащо силою добиватись дівчину, щоб що? Щоб потім сорок років жити як кіт з собакою? Власне, про це я й кажу, тому що в цій історії єдиний хеппі-енд – це коли вона, ну, зламає свою волю і просто підкориться йому і буде жити так, як він захоче, бо тому що якщо вона буде продовжувати висловлювати свою точку зору, скоріш за все, фізична розправа буде чекати і її. Ну це, звісно, на мою думку. Мій колишній сам пишався тим, як він в бійках міг відстояти своє «вона моя». А зараз маміни бусинки називають жінок, які про це розповідають, звіряче жорстокими. Ну і власне, я хотів би задати питання, а заради чого? Якщо ця дівчина готова тебе покинути в будь-який вигідний для неї момент, коли якийсь інший, а очевидно знайдеться інший, сильніший за тебе, тому що, ну, це природа. І як тільки він знайдеться, вона буквально в цю мілісекунду готова тебе покинути. Так а який сенс в цьому? Навіщо битися за дівчину, яка тебе взагалі не цінує? Навіщо взагалі битися, звісно? Тому що, щоб дівчині було цікаво, щоб вона відчувала себе принцесою, заради якої готові вчиняти подвиги. Ну це зрозуміло, а мені це навіщо? Махання кулаками – це ніяка не рішучість, це примітивна поведінка самців, хто сильніший, того і самка. Якщо жінка відмовила, їй не треба добиватись, їх треба відпустити. Я, власне, з цим повністю погоджуюсь. Така моя думка з цього приводу. Особисто я вважаю, що варто обирати людей, які психічно здорові і соціально урівноважені для стосунків. А що з цього приводу гадаєте ви? Також підтримайте, будь ласка, лайком та підпискою.